І знову до України. Наші риболови отримали право завозити вилов на територію ЄС. І тепер планують збільшити експорт чи не на третину. Утім, за покупців в Європі ще доведеться поборотися. Рибний ринок там насичений і висококонкурентний. Українці ж нестачі риби на прилавках не помітять. Так запевняють експерти і учасники ринку. Як українці годуватимуть рибою Європу, щоб і самим вистачало, дізнавалася Ганна Куріна.
Український траулер «Капітан Русак» залишає береги Нової Зеландії та виходить у Тихий океан. За 3 тижні він повністю завантажить трюми мороженими кальмарами та ставридою. 90% вилову невдовзі опиниться в українських магазинах. Утім, із відкриттям європейського ринку структура експорту зміниться, зізнаються вітчизняні риболови. Європейські покупці пропонують за рибу кращі ціни.
В действительности европейский рынок интересен тем, что пользуются спросом экзотические виды рыб, которые непосредственно украинский рынок не берет в тех объемах, которые способен. То есть это покупная способность потребителя. Это порядка 10-20% выше, чем украинские цены.
Нині, коли океанські траулери з України можуть заходити в європейські порти, експорт помітно зросте. Утім, боятися дефіциту риби українцям не варто, запевняють учасники ринку. Більшість вітчизняних траулерів належать державним компаніям. Вони попередньо планують збільшити експорт до Європи лише на 10%. А от комерційні підприємства можуть наростити експорт і на третину, якщо вирішать, що нові ринки вигідніші, ніж наявні.
Якщо вони ловлять біля узбережжя Західної Африки, враховуючи абсолютно фантастичний за обсягом ринок Африки, то, звичайно, вони будуть де збувати рибу? В Африці.
Експерти також запевняють, морською рибою ще поласуємо.
Учитывая как бы то, что у нас рынок на процентов 85 состоит из импортной продукции, то, в принципе, то, что нам открыли как бы возможность экспорта, она сильно не повлияет на рост, на изменение внутренних цен. То есть, скорее всего, цены останутся на прежнем уровне.
У 2012 році українські рибалки отримали 195 тисяч тонн риби та морепродуктів. Запевняють, якість вилову висока і сподобається не тільки українцям, а й вибагливим європейським покупцям. Ганна Куріна, Олександр Банний, Олександр Раскевич, БТБ.